Вугледар окупований російськими військами. З міста вивели українські підрозділи. Офіційно про це сьогодні повідомили в оперативно-стратегічному угрупованні військ «Хортиця». Тож про втрату міста, а також про страту росіянами 16 українських військових в цьому епізоді «Несеться». Про те, що росіяни на околицях міста, Deep State заявляли ще 30 вересня, 1 жовтня окупантів фіксували майже в центрі міста. Ввечері вівторка Deep State заявили, що росіяни вже окупували Вугледар та розвішали свої прапори в кожному куточку міста. Але водночас командир батальйону безпілотних систем 72-ї бригади, які утримували Вугледар, в ефірі Суспільного казав, що бійці ще тримали оборону та не давали просуватися ворогу. А це були переважно свіжі бригади росіян, добре підготовлені. І вже 2 жовтня оперативно-стратегічне угруповання військ «Хортиця» заявили про вивід військ з міста. Пояснення просте, щоб зберегти особовий склад і бойову техніку.
Зазнавши чисельних втрат внаслідок тривалих боїв, противник не полишив спроб захопити Вугледар. В намаганні за будь-яку ціну взяти місто під контроль, зумів спрямувати резерви для проведення флангових ударів, які виснажили оборону підрозділів Збройних сил України. В результаті дій противника виникла загроза оточення міста.
Сьогодні 72-га бригада опублікувала фотографії своїх бійців у лікарні. Як уточнили у сухопутних військах, світлини зроблені після виходу військових з Вугледару. Що ж, після захоплення Вугледару росіяни можуть рухатися в бік Курахового. Про це раніше заявляв співзасновник аналітичного проєкту Deep State Руслан Микула. Росіяни вчергове, ймовірно, розстріляли українських полонених, і цей випадок наймасовіший – одразу 16 військових. Це сталося на Покровському напрямку. Відео оприлюднили у соцмережах. Аналітики проєкту Deep State підтвердили, що відео дійсно було зняте біля Миколаївки 30 вересня. В офісі генпрокурора також заявили, що, ймовірно, українських бійців розстріляли в районі сіл Миколаївка та Сухий Яр Покровського району. На оприлюдненому відео зафіксовано, як під контролем ворога військовослужбовці ЗСУ, взяті в полон, вийшли з лісопосадки. Після того, як вони вишикувались у шеренгу, росіяни умисно відкрили по них вогонь. Поранених, які подавали ознаки життя, добивали впритул автоматною чергою.
Це, в принципі, на даний момент найбільше із встановлених, наймасовіше вбивство військовополонених, які на даний час розслідуються українськими правоохоронцями, не враховуючи випадок вбивства тих полонених, які тримались в Оленівці. На даний час задіяні всі можливі оперативні підрозділи для встановлення обставин вчинення цього злочину, тобто місця, часу потерпілих осіб, а також можливих причетних виконавців цього злочину та їх командирів. Українські правоохоронці, слідчі прокурори перебувають на постійному зв'язку з органами військового управління і розвідки, і зараз намагаємося встановити, які хлопці з яких підрозділів є потерпілими жертвами цього злочину.
За фактом порушення законів та звичаїв війни, поєднаного з умисним вбивством, СБУ в Донецькій та Луганській областях розпочало кримінальне провадження. Омбудсман Лубінець заявив, що така системність злочинів має бути припинена, і направив листи до ООН та Міжнародного комітету Червоного Хреста. Це поки все, що хотіла розповісти в цьому епізоді «Несеться», але ми маємо для вас важливий матеріал з передової. Він про те, як на Покровському напрямку працює стабілізаційний пункт медичної служби «Ульф» батальйону «Вовки да Вінчі». Переходьте за посиланням, залишаємо його для вас в кінці цього відео.